День другий, або як я його ще назвав, алюмінієва срака. В силу того, що я доволі сильно втомився попереднього дня, спав я дуже міцно, навіть незважаючи на те, що місце було при самій дорозі, по якій вночі ганяла місцева шпана на красачах.
Так, зараз я збираюсь поснідати. Не знаю, чи буду робити чай, тому що збирався сьогодні виїхати чим раніше. Також я збираюсь зайнятися спідометром, який поламався вчора, і зарядити ще павербанк. Мені дали ключик від щитка, ось він там. І я зараз підключуся до їхньої мережі. На цілі в мене сьогодні печера Постояна, одна з найбільших печер Словенії.
Вирішив довго не розкачуватись, тому швидко зібрався і поліз перевіряти тросик спідометра.
Зараз хвилинка ремонту. Постараюся поправити спідометр, який встановлений було неправильно. Ось тут є невеличкий такий виступ, ось він. Він має бути за ось тим виступом, а він був спереду, тому муфту прокрутило, і тросик з спідометра видірнувся, і спідометр перестав працювати. Ситуація виявилася гіршою, ніж я очікував. Порвався тросик спідометра через те, що муфта була встановлена неправильно. Тепер буду їхати без спідометра всі шість тисяч кілометрів. Ха!
Але по дорозі все ж таки вирішив подивитись на річку Тиса, яка знаходилась геть неподалік.
Ну що, я приїхав на річку Тиса. Поки що ворожої крові в ній не бачу. Але бачу, що вона дуже гарно виглядає і що вся інфраструктура навколо цієї річки дуже добре зроблена для людей. Хочеться сюди приходити і приходити.
Тиса, звісно ж, приманювала залишитись надовше. Але дорога не чекатиме, тому без затягувань я рушив в бік Будапешту. Сама дорога нічим не відрізнялась, звичайний скучний автобан. Мабуть, слід було дослухатись до порад і скористатися бусом, щоб доїхати до самої Італії. Столицю Угорщини я планував елегантно уникнути, але прогавивши потрібний з'їзд на автобані, я мимоволі в'їхав в Будапешт і одразу ж почав насолоджуватись його корками. Тому спробував зманеврувати вуличками, покладаючись на внутрішній компас, який мене таки не підвів, і я, швидко перетнувши Дунай, виїхав за місто, щоб потрапити в корок на магістралі.
Так, ну що, я перекусив, попив водички, порозминався і зараз буду їхати далі в бік Словенії. До речі, батончики Треклайн для перекусу просто супер помічні і коштують всього-навсього п'ятнадцять гривень.
До сьогодні половину дороги вже зробив, зупинився в черговому молі, щоб заправитись. І зараз трошки по, попідтягуюсь, щоб порівняти спину, тому що вже вона починає затікати. Мене то вже починає навіть хвилювати трохи.
Решта дня нічим примітним не відрізнялися. Я заправлявся, топив сто двадцять кілометрів на годину, відпочивав і так по колу. Є непоганий психологічний прийом, якщо потрібно подолати щось значне. Можна розбити це на менші кавалки і боротися з ним вже буде суттєво легше. Подолана відстань в шістсот вісімдесят кілометрів за день на моєму мотоциклі є задачею геть не з легких. Здається, що більшу відстань за день я ще не покривав. Після цілого дня в сідлі задниця, здається, кричить «Рятуйте, вбивають!». Коли я в'їхав до Словенії, то ландшафти почали сильно мінятися. Мені відкрилися гори, дорога стала з поворотами і їхати стало цікавіше. З часом я помітив, що двигун мотоцикла дуже незвично почав працювати, якось занадто тихо. Не можу сказати, що мені це не подобалось, але враховуючи те, як було встановлено колесо і привід спідометра, то в голову почали лізти неприємні думки. Холості обороти при тривалому прохваті не падали нижче півтори тисячі, раніше такого не було. Мав в голові купу варіантів, але не хотів гадати, словом, буду розбиратися.
Так, це вже якась в мене п'ята зупинка за цей день. Я вже їду на вольових, мені тяжко, вже задниця відвалюється від непривички. Але не настільки все страшно, як було минулого разу, коли я їздив два роки тому в Австрію. Мотоцикл поки що нормально себе поводить. Хоча є певні претензії до нього, а швидше питання. Ось. Але, на щастя, поки що все добре. Сподіваюсь, так буде і надалі. За два дні поїздки в мене тут організувалася на мотоциклі братська могила.
Красотища какая! Час близився до заходу сонця, а останні кілометри просто-таки не закінчувались. Все-таки доїхавши в місто Постояна, навігатор повів мене до кемпа хибною ґрунтовкою через ліс, де я натрапив на гарний краєвид, тож декілька лишніх кілометрів вже не так нервували. А взагалі всі провтики і невдачі в поїздці я сприймаю позитивно, бо це досвід, який дає можливість краще себе зрозуміти. Тож я таки доїхав в кемпінг, дав на рецепції паспорт і поїхав всередину. Місцинка мені дуже сподобалась, кемпінг знаходився прямо посеред лісу.
Приїхав я нарешті на свій кемпінг, подолав шістсот шістдесят кілометрів сьогодні. І вони були однозначно того варті, тому що я опинився в кемпінгу, який знаходиться в лісі. І це насправді казкове місце. Тут є все. Кухня, басейни є, що хочете. І всього лише десять євро. Я йду набивати шлунок, бо фактично сьогодні нормально навіть не обідав. Зараз буду з допомогою ось цих нехитрих приладів і цієї туристичної їжі задовільняти свій апетит. Ну і ще чайка зроблю. Так, вода гріється. Зараз буде кускус з м'яском і чай. Чай запарюється, їдло розпарюється. Настав час пробувати на моє їдло, що з того вийшло всього. Мені здається, що бракує солі. Їдло добре. Я взяв з собою дві пачки, бо думав, що однієї не наїмся, але мені одної вистачило більш ніж з головою. І плюс чашка чаю.
Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком.
Трохи поділюся враженнями від сьогоднішнього дня, тому що їхати вже кудись пізно, то вже дев'ята година, а лягати спати ще рано. Подолав я сьогодні шістсот п'ятдесят кілометрів орієнтовно. І я хочу сказати, що це на моєму мотоциклі дуже втомливо. Середню швидкість я тримав сто двадцять кілометрів, старався тримати крейсерську швидкість. Але якщо підвищив обороти ще вище, то мотоцикл починав дуже сильно ричати, і я вважав, що недоцільно нистити мотоцикл, тому що попереду ще дуже довга дорога. От, а вертатись додому на евакуаторі неохота. По дорозі в Словенію побачив дуже гарні краєвиди. В Угорщині на автобані, само собою, нічого не побачив. Ось, але сама організація і рівень держави, рівень життя в країні мені більше сподобався в Угорщині. Наразі зараз буду збиратися до сну, а завтра зранку розповім про свої плани. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб першими бути в курсі про нові відео, і не забувайте ділитися з друзями. Нехай хороші люди дивляться хороші відео. Дякую за перегляд.